Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Статис Нуб на середньому танчику колекційної породи. Це в нас Chimera власною персоною на карті стародавньої піраміди АВРБ. Це в нас рейтинг в режимі бою. Перевага маємо 3 точки. Давайте подивимося, як сьогодні в двох боях статист Нуб зможе реалізувати дану гармату, яка таки про альфу, незважаючи на те, що це танчик класу середніх танчиків. Так що давайте дивитися, давайте споглядати, хто до нас сюди заїхав. Шкода, яка небезпечність! Чому? Адже це барабан на 3 снаряда, який у вас 1,5 секунди може розряджати свій барабанчик. Бляха-муха, на ти получай на 400. А в нас що? А в нас альфа, довге КД. І плюс-мінус динаміка, прохідність нижче середнього. Значить, що можна сказати про цей танчик? Потрібно грати в більшості від укриттів. І буде вам щастячко. Башта може танкувати, хіба якщо тіми не вміють заряджати. Ворожі тіми маються на увазі голдофонські снаряди. Нижній броньовий і верхній пробиваються навіть класичними снарядами більше свого на своєму рівні. Нижче середнього, нижче по рівню мається на увазі клас сьомий. Тоді, можливо, буде менше проблем. Але ми попадаємо якраз проти вісьмірочок. Тут просто всі восьмі рівні, однорівневий бій, значить, будемо дивитися і споглядати. І заодно зразу є шанс собі щось і надомажити. Правда ж, на ти получай, ти що думав? Ти що думав, ВЗ 112. Да, так, ану. Хтось буде ще сюди підставлятися на перекаті. Блін, на жаль, не під нашу гармату ми і так ще на КД, але підставляється. Ех, бляха, на жаль, об'єкт по об'єкту ми не змогли видати, тому що по нам видають, і подивись, скільки хітпонтів з нас вже щищають. Соточка їхня спускається вниз. ВКшенька теж. А ну давай, у башту залітає. Залітає в кукуху, подивися на 424, ну це ж прекрасно. В принципі, що ми можемо вибивати? 440, а чуть-чуть менше вийшло, 400 рівно із підкаліберного снаряда. І осколково-фугасний 530 пробиває наш підкол 252 мм броні, якщо не брати навіть калібровку. А судячи з КД, наш статист возить калібровку, значить в нього більше. 216 ББшенька, 64 осколково-фугасний снаряд. Так, ми залишаємо за собою мінус 3 машини у сетапі союзних сил. У них також вже мінус 3, тому що їхнього ІСа 5 забирають, і це вже прекрасно. З одної сторони, так, поки що нашу після бойову немає коликів, але зате шкода, 2, 3 вже, 3,90.
Ворожого демеджу ми собі набили, напуляли. У нас під контролем одна точка, в них ні одної точки, значить дві точки, точка А, точка Б залишаються сірими зонами. Так, подивися, як вони розчехляють наших союзників. Потрібно максимально відімститися, щоб не допустити великої втрати наших союзників. А ну давай. Ех, бляха, на жаль, не заходить. Що ж ти будеш робити? Їде, напевно, буде до нас їхати Емілька, я так розумію. Забирає ще одного із наших союзників. Нас залишається всього лиш навсього ми двоє проти трьох машин. Самий небезпечніший це для нас якраз буде Шкода Т-27, адже його барабан просто лють, об'єкт. Також, бляха, та Еміль барабан, блін, це ж може бути так. Ми забираємо одного із великих калібрів, альфовитих, і це вже добре. Залишається ДПМний барабан, залишається в них Еміль, також небезпечний барабан. Бляха-муха, два барабана проти довгого КД, але зато хорошої альфи, як для СТ. А ну давай, а ну давай. Виїжджай в ПВП. Не хоче. Не хоче, хоче від сейву грати. Потрібно робити контролочку. Це було необхідно зробити. Для чого? Тому що бавитися з ним котики-мишки просто немає часу через те, що на спину заїжджала ця Шкода Т-27. А, в принципі, не в спину, він кругом піраміди аж поїхав. <laughs> Куди ти поїхав? З одної сторони, добре, ми встигли закадешитись. Хай так і буде. Тепер головне, щоб він не їхав на нас в ПВП. Ну, в принципі, що? Якщо він розряджає свій барабан повністю, нам може бути хандакорі, якщо проходить його вище середнього. Якщо хоча б один ми танкуємо, шанс на відсіч буде висока. Тоді вже із 50% виростає до 80% друг танкіста. А ну давай. Весь куди він аж поїхав. А куди він аж поїхав? Розвертатися, їхати за ним немає сенсу. Правильний вибір і зі сторони статист. Ну, забрати точку. Для чого? Тому що в Т-27 не залишиться ніякої шкоди. Т-27 мається на увазі, не залишиться ніякого шансу, окрім як їхати нас забирати, тому що у нас під контролем дві точки, а дивися, скільки полоска хітпонтів у нас. Ми вже йдемо до виграшу, як не за виграшом знищення всієї команди супротивника, так за точками точно ми виграємо. І тому він мусить приїхати до нас, ми даємо раз, раз таки блокуємо його, і це вже добре. Другий раз не блокуємо, третій раз, в принципі, можемо також не блоканути. Він пішов на КД, але в нас 1000% полоска хітпонтів вся забралася за точками, і ми ще встигаємо при кінець його забрати. Ех, і що ти тут зробиш, ворожбинський Т-27 Шкода. І це перемога. Давайте подивимося на післябойову статистику. 4234 напуляного демеджу 200, 35 шкода за вашою допомогою, 3 знищено, а 6 пошкоджено за рейтингом 4, 302, 29 пішов плюс, помалесенько вже рухається до діамантової ліги, тобто 5К. Так, майстер, пішли далі, що там? Пішов плюс на 163 тисячі, подивись, 16 Срібних монет свій сейф, свою копілочку. До речі, без прем-аккаунту на 8 рівні, це не преміум машинка, це в нас колекційна. А машинка, до речі, билася ми проти преміум машинки, це шкода. І що у нас? Перше місце по нанесенню шкоди, 3 колика після бойову статистику під кінець все ж таки встигли забрати, і це вже прекрасно. Тому ми ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій. В РБ в режимі бою перевага на 3 точки. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Статист Нуб. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Палаючі піски, знову ж таки, рейтинговий бій в режимі бою, зустрічний бій уже, не знаю, чи це добре, чи не добре, побачимо на своїх екранах. До речі, наш гравець, боєць під ніком Статист Нуб, знову ж таки на Хімерії, але вже взводним грає, взводний братик його грає на 53 ТП, той що Морковського. Получається, у нас дві альфи, тільки той важкий танчик, ми середній танчик і довгий КД. Що в нього, що в нас, тому треба триматися на купи. Старатися, принаймні, один одного підтримувати в цьому, адже дивись, хто до нас заїжджає. Проджетто 46. Що це означає, що прем-машинка може наробити тут шухеру? Ну, звісно, що ж, якщо ми б були б один. Але, на щастя, ми тут не одні, і є шанс вкатити і влупити йому в задницю по самій не балуй. Подивись, на 517 вилітає танкісти. Ну це ж альфа середнього танчика 8 рівня, прокиньтеся, друзі. Про що ми з вами говоримо? Ти бачив, яка там альфа вилетіла? Мене іноді з десятих, а з десяточок із альфовитої категорії танчиків така альфа <laughs> вилітає. А тут середній танчик 8 рівня, хлопці і дівчата. Просто капець. Ану дивися. Ану чи підставиться? Я думаю, підставиться. Звісно, що ж на 446 вилітає. Вище середнього. 40, 440 у нас середнячок. Ну це ж красота, Defender той, який Т-28. Ану давай. Ану чи залетить? Повинно залетіти. Повинно залетіти, тому що ми стояли повністю зведеним колом зведення, не рухаючись. Тому файно все залітає, незважаючи на те, що у нас, знову ж таки, повторюсь, немає каліброваного прицілу. Так, подивися. Мінус один, мінус один. В принципі, поки що все добре. Актіону X, чому ти так стоїш? Мається на увазі союзника, до союзника говорю, той, який там б'ється із бичком на КВ-5. Чому ти стоїш, а не мансуєш? Чому ти від рельєфу не граєш, а просто розмінюєш свої хітпойнти проти цього бика також, га? Ах, на, получай, дивись, як ми його рятуємо з одної сторони нашого союзничка на Action X. Тому що він сильно починає втрачати хітпойнти, мені це не дуже подобається. Дивись, у нас мінус 3 танчики вже, у них всього лиш навсього один Проджетто, той, який ми встигли забрати. Наша команда союзників мається на увазі на початку бою, так, лупашем також по їхньому Action X, і це вже добре.
І це вже добре. Блайндом, до речі, і блайнд зайшов. І це вже добре, знову ж таки, чому б і ні. А ну, по Льові. По Льові через тапочки! Через тапочки! Ех, через тапочки заходить! 451! Щораз вище середнього. І мене це радує. І так, наш взводний братик також по ньому б'є. Подивися, скільки ми з нього хітпонтів стволового танчика практично зчистили. І це вже може не радувати, правда? Чому б і ні? Так, валить пальми, що ти там валиш? Що ти там розруху робиш людям? Га? Льова, щось я не поняв, Льова. Ах, дивися, як наш союзник по ньому б'є. Так, навіть дивися. О, дивися, а ти подивися. Я думав, що Голдафонський не зайде, все ж таки він осмілився і своїм таким жахливим розкидом шмальнути в цю планочку, і вона заходить. А ну зараз через палатку, на, получай 460 по КВ4. Подивися, вже 3600 напуляної шкоди, візьміть ще плюс до того, а не забувайте блайнд по Action X. І це має бути в сумарка більше, звісно що ж. А ну, Defender чи хто там, чи Action? Хто представляється? Звісно, що ж, один із них. 401 вибиваємо з нього останні його хітпойнти. І їдемо до Defender. Забирати, напевно, його будемо, я так розумію. Ну, звісно, що не за один хук. Але, все ж таки, ех, на получай, 512 вилітає! Так, наш, я так розумію, вроді зводний добирає його, так чи ні? Дивись, їхній там КВ-5 ще живе. Дивися, цей Action X ще дотепер його не забрав. Ага, ще їхній тут Т-77 небезпечний барабанчик. Він, скоріше, вже за все розстріляв свій барабан, і тому ми впевнено їдемо, адже в нього два снаряди в барабані, і можемо їхати в розмін, як то кажуть. Він нам скільки? Максимум 600 плюс, ну 700 може видати. Але ми виживемо після цього, що саме головне, тому що він залишається всього лиш навсього один. Ех, на ти получай. Так, 736 нас щищає, але ми його забираємо. І це, друзі, танкісти, перемога. Давайте подивимося на післябойову статистику, що там. 5703 напуляного демеджу на 8 рівні на середньому танчику. Так, із альфою скажете, ну і що, але 120 який демедж. Так, 1113 шкода за вашою допомогою. 2 знищено, 7 пошкоджено, за рейтингом вже стало 4684, 27, пішов плюс. Вже недалеко діамантова ліга, можливо, в нього вже є діамантова ліга. Це ми побачимо в наступних реплеях, звісно що ж. Так, танкіст, снайпер, майстер, головний калібр та знак підтримки. Знак підтримочки. Подивись, пішов плюс на 176 тисяч 263 срібла в свій сейф, свою копілочку, знову ж таки, без прем аккаунту. Перше місце по нанесенню шкоди, два колика після бойову заробляє, так що його зводний братик напуляв 2173 демеджу, один колик забирає. Ну це вже і так хороша робота. І наш Т-77 1822 напуляв, але 4, саме більше він забрав із команди супротивника. Так, друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в РБ в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо ви раптом посварилися, краще помиріться, це вам порада від бронебійника на все життя. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.